В період з вісімнадцятого по двадцять п'яте квітня комунальними підприємствами міста заплановано та проводяться наступні роботи. Працівники житлового господарства прибирали відсів, що залишився після зимового періоду на вулиці Єдності та Київській, а також прибирали узбіччя, відкоси, розподільні смуги, зупинки автотранспорту вулиць Єдності, Лермонтова, Київської. Наводили лад у скверах Шевченка, Перемоги, на меморіалі «Вічний вогонь», площі Гірницької слави, а також прилеглих до них територіях. Ще велося прибирання прибудинкових територій житлового фонду і вивезення гілок з вулиці Єдності. Управління капітального будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства та комунального майна завершує ямковий ремонт вулиць Лермонтова та Гідності. Тривають підготовчі роботи до асфальтування вулиць Київської, Гідності, Бульварної. Тривають і розпочаті раніше ремонти покрівель будинків за адресами вулиця Маяковського, двадцять, Єдності, дев'яносто два, Проектна, п'ять, Східний квартал, вісім. Працівники комунального підприємства «Марганець тепломережа» виконують ремонти запірної арматури, фільтрів котельної номер сім, котла котельної Східного мікрорайону. В рамках заходів з благоустрою ведуться підбілювання бордюрів, стовбурів дерев на вулицях Миру, Палацовій, Лесі Українки біля адмінбудівлі тепломережі, покіс трави на території центральної парокотельні на вулиці Набережної, один, а також ремонт пам'ятника загиблим воїнам у селищі Максимівка, а саме бетонування, кладка цегли, підготовка до пофарбування. Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства цього тижня виконує заміну ділянки трубопроводу довжиною сто метрів на пластиковий в провулку Профінтерну, заміну воду водопроводу до будинку за адресою вулиця Київська, сто шістдесят один. Також працівники підприємства наводять лад в місцях, де раніше були виконані ремонтні роботи за адресами Ювілейний квартал п'ять, Південний квартал тринадцять, завершене підбілювання бордюрів по вулиці Дніпровській та вулиці Олега Кошового. В рамках заходів з благоустрою та підготовки до травневих свят міський голова Олена Жадько особисто проконтролювала стан робіт з впорядкування місцевих цвинтарів. Через незадовільний стан виконання робіт підприємства житлового господарства та Демтранссервіс отримали усні розпорядження в короткий термін виконати якісне прибирання та вивезення сміття з кладовищ і не допускати їх засмічення надалі. Питання саночистки і благоустрою території міста і далі перебуватиме на постійному контролі міського голови.